Дивіться, як Кузька снігом бавиться.
Мусим терпіти.
Мусимо терпіти. Юрка в обновках. Мій лук. Сходили. Так, друзі, ми готуємося вже до зимових свят. Розкладаємо ялиночку нашу красуню. Так, ми в епіцентрі, вже виходимо. У нас, коротше, в Юрчика день народження, а у нас ще й річниця.
Має світло, але праздничне настроєння.
Наша татка сьогодні вісімнадцять. Купив мені квіти. Боже, який гарний татко, дякую. За наших вісімнадцять. <laughs> Оці дуже бомбезні. Ось такі у нас види. Що, друзі, ми при темряві. Світла так і нема. Так, все, це вже другий день після дня народження. Знаєте, що подарувала Яніна з Дмитром? Дивіться, як Кузька снігом бавиться. Такий смішний. Кузюшка. Що, забув, що сніг?
А він так вивернув.
Такий класний.
Хасбік, йому дев'ятнадцять років.
До речі, там ще десь Люська є, ну він там сидить. Е, я їх випустила на вулицю, тому що обробили їх від бліх. Щось дуже сильно чирхалося мені, знаєте, і ми їх обробили. Коротше, класно бавиться. Е, ще лишився Гучик. Гучик тікає від мене. Зараз він прибіжить, я його теж оброблю. От такий от ем, фіпролюкс, така речовина для зовнішнього застосування, діючі речови, речови, діючі речовини фіпроніл і пірипроксифен. Мене просто питалися, коли я минулого разу обробляла, чим я обробляю, показую вам. Придбали оце у нас біля нашого магазинчика є ветеринарна клініка. І чоловік туди пішов і запитався, що в мене три кота, і він дав ось таких, такі капельки по п'ятдесят гривень, да, Юрчик? п'ятдесят гривень упаковочка. У мене три кота, тому ми взяли три упаковки на кожного по ось такій ампулі. Так, друзі, усім привіт. Після чергової атаки у нас знову нема світла, ще й газ виключили. Взагалі таке комбо. Ну, ну нічого не зробиш.
Мусим терпіти.
Мусимо терпіти.
Їдемо на роботу, тому що ми, як назло, знаєте, зробили акцію мінус п'ятнадцять на все Чорна п'ятниця, багато замовлень, неможливо відписати, тому що якщо в нас нема світла, то автоматично немає зв'язку. Включають світло на пару годин в день, і так, знаєте, тяжко, тому що мені пишуть, коли в людей включається світло. Воно може бути через... В той момент в мене світла немає. Поки в нас є світло, в людини немає світла. Потім я відписала одне повідомлення. Коли в людини включили світло, вона його побачила. То в той момент вже в мене нема світла. Я все маю на увазі. Тому так працюємо. Ну, як працюється, так працюється, просто відправочка трошечки затримується після оплати, наприклад. Тому що якщо нема світла, то немає інтернету, неможливо оформити замовлення. Зараз їдемо на роботу. Вчора було трошки замовлень, сьогодні будемо пакувати це все. Ось, і подивимося, якщо так і буде далі зв'язок, то трошечки продовжимо акцію, може, на, на пару днів довше. Так? Я сьогодні в блакитній шапці, шубці і в такому трикотажному костюмчику. Взяла під цей лук таку сумку. Ну, в мене ще е, бежеві такого кольору, е, такого ж кольору, як це називає? Угі. Ось, покажу вам зараз. Ось ці угі. До речі, на Дізі вони зараз є, і на них теж дуже гарна ціна. У них зараз мінус двадцять на все. Так. Юрчик, ану покажись, покрутись. Юрка в обновках. Юрки двадцять шостого листопада день народження.
Мені дружина обновки зробила.
Коротше, заїхали в Пуму, купили, Юр... купили таке класне взуття тепле, кросівки теплі, костюм Пума і курточка. Ну, куртка класна, покрутись задом. Ось така класна куртка. До речі, треба відпарити її. Тепленько тобі так?
Відпариш. На весну.
Стоїть куриць.
Два дня без світла.
Та, в магазині теж світла немає. Отак от.
Сутку без газу вже скоро буде.
А
Ні, від ранку, так? Да? Сьогоднішній.
ти відкрив?
Так.
То щось скажу. Ну, ми от посилки відправляємо, без світла тут сидимо. Посилки пакуємо, відправляємо. Вже темніє так швидко, так що треба ще от скоренько мій лук. Сходили ще в метро, пообідали. Там є така столова, ну, ну така Стрьомне на вигляд, але там дешево і смачно можна поїсти. Ну, не все смачне, але ми вже знаємо, що смачна капуста там смачна і відбивна там така нічого. Ось це мій е, look of the day сьогоднішній. До речі, дуже класний цей костюмчик. Я ще минулого року їх мала. Е, моя шубка, сумочка і угі. Шапка в блакитному кольорі сьогодні. Ось. Так, друзі, ми готуємося вже до зимових свят. Приводимо будинок в ідеальний порядок. Я зараз мию вікна зсередини. Зовні ми так повитирали, ну, що зима, а мию їх зсередини. Перше хімію намилила, тому що все рівно за літо мушки там нагадили. Тому я отакою щіткою дуже класно. До речі, нею мити. Повністю класно відмиває всі ті плями від мух. Потім змию водою і тоді вже отаким для вікна. Ну, любий засіб для миття вікон. Беремо штори, беремо тюлі і робимо такі порядки робимо. Будемо ставити ялинку, ставити ліхтарики на штори. Ну, я вам потім все покажу. Наразі мию вікна. Так, у нас наступна ситуація. Розкладаємо ялиночку нашу красуню з Юрчиком. Та-та. Світло виключили. Мали, мали трошечки нас плани помінялися, ми хотіли попілісосити. Ми, до речі, перестановочку чуть зробили. Ось. І будемо ялинку ставити туди. Сюди поставили трійку, двійку, одиничку. Ну, я потім все покажу, коли вже все це. Так, розставили меблі. Ну, тут ще буде у нас килим. Ми так поки що поставили, щоб подивитися. Мені так, до речі, дуже подобається. Тут поставили вазон, крісло, віночок на камін, потім на піаніно.
Нащо ти секрети розказуєш?
Форт... Піаніно чи фортепіано?
А?
Піаніно чи фортепіано?
Я не анімо. Я анімо.
Е... На фортепіано чи піаніно. Хто знає, там пишіть, мені без різниці. Суть ви розумієте, поставила ось таку зелену прикрасу. Колись вона була в мене на каміні, але цього року я не буду ставити, тому що щось мені підказує моє, моє чуття, що ми каміном будемо дуже часто користуватися цієї зими. А воно завжди буде в гарячому стані, тому тут не добре, щоб щось було. Тому ми поставили сюди, і мені так дуже подобається. До речі, я ще буду це все прикрашати. Ялинку теж буду прикрашати.
Так що сьогодні в нас п'ятниця. Завтра в Юрчика день народження. Завтра зранку буду з Яною, напевно, наряжати ялинку. Сьогодні так підготувалась, знаєте. Ось так. Завтра у нас просто буде такий день релаксу. Заїдуть гості, там тільки родина. Штори в мене в пральній машинці, вони пралися, виключили світло, ну потім допоруться, коли включиться світло. Тоді і вже потім попрасую і повішую. Так само коврик. Буде світло, будемо його пилисосити і підлогу мити. Люська на <laughs> рушничок собі влігся. Все, а наразі їду пакувати на роботу, тому що прийшло повідомлення, що на роботі з'явилось світло. Їдемо, попакуємо посилочки. Так, ми в епіцентрі, вже виходимо. У нас, коротше, в Юрчика день народження, а у нас ще й річниця. Купили собі подарунки. Купили, купили праску, кошик і на праску чохол. От такі от сімейні подарунки.
Тобі чехол чи поправкові?
На вісі... На вісімнадцять років сімейного життя ось такі подарунки.
Має світло, але у нас праздничне настроєння.
Що то вже...
Наша татка сьогодні вісімнадцять.
Так, і пару місяців.
Що то... Що то вже дванадцята година чи що?
Та
Дивіться, що я... Тато, давай ще відкривай. Отут, отак, на магнітик.
я татові зробила подарунок.
Отак. Тут такий догляд за бородою, така щіточка. Така.
Будемо чесати.
Щітка дерев'яна.
Щоб ви розуміли, дванадцята година ночі, світла немає.
Таке мило, то якась олія, якийсь гель, коротше.
А ну, я хочу, мені цікавий запах.
Оцей запах хороший. Я ж не відкривала його, правда.
Ой, як гарно пахне. М-м, клас, понюхай.
Я його не від... Оцей пахне чоловіком має пахнути.
Угу.
Мило гарно пахне.
Та жінки бороди немає.
Men's grooming.
Во, понюхай.
Ага, дуже класно, такий ментольчик, дуже класно пахне.
Ну, покажи. Угу.
Ну що, тато, з днем народженням тебе! І в
Та, і
Дякую.
нас ще сьогодні річниця з татом.
завтра. Вітаю.
вісімнадцять років ми разом. Сьогодні ржали, коли ми вже йшли, каже, отакі от подарунки на річницю вісімнадцять років. <laughs> Праска.
А завтра ще один подарок буде.
Ти вже, типу, в смислі? Мені?
Ні, не тобі. Тобі взагалі не буде, то що моє свято, що то і ваше свято.
Файна розчосочка, чуєш?
Завтра. Завтра буде.
Дерев'я... Ага, ну так добре тобі почесало, тат. Реально круто.
І набір. Завтра. Ой.
Та не, не світи мені в очі.
Так, дівчатка, подивіться, мій чоловік з самого раненько поїхав. Купив мені квіти. Боже, які гарні, татко, дякую. Краса.
І привіз нам ось тут сушики, тут якісь, я розумію, там теплі, так?
Я не знаю, там воно пакували.
Подивіться, яка краса. І зараз будемо пити шампанське, їсти суші. Теплі суші, там всякі соуси, палочки. Ой, краса. Дякую. Квіти просто нереально гарні.
Дякую.
Ой,
За наших вісімнадцять.
Я не заспокоїться.
Так, світла нема. Так би тут мало би це все гарно.
Якийсь кислий.
А що ми... А, воно ж, напевно, розрухалося, поки їхало.
так воно ж тато вроді.
Мали ліхтарики світитися, тому все так красиво так. Ну, у нас так. Видно суш. Тут два кілограми.
Три.
три кілограми. Точно так. Тут три кілограми суш. Боже, зараз будемо з Яською, з шампанським.
Ну, а тато ще не буде.
Тато теж. Тато взагалі сьогодні день народження.
Незважаючи на походження і у кожного.
І ми з Яською наряжаємо нашу ялиночку. Будемо зараз їсти сушики, пити шампанське, наряжати ялиночку, а вечором у нас будуть гості.
Можна вилку взяти?
Це як гарно виглядає.
Ну, відео то вже не вечором будуть. То.
Ну, та вдень, в обід.
Зараз треба салатики.
Я не знаю, що я.
Люська.
Это так даже по-правильному бы было.
Так, ти вже, ти вже потягнула одну?
Ні.
А, ще ні. Клас. А, ще оцей імбирчик треба.
Я таким бачик собі просто збоку.
Що, друзі, ми при темряві. Світла так і нема. Вже котра година. Пів дев'ята. Ми далі без світла. Світочка, баба Стефочка, Діма, Яна, там Юрчик, там Тарас.
Так. Ну, там можна і
Ну, вони спілкуються. Ялинку ми нарядили, але зараз не видно. Світла нема. Так, все, це вже другий день після дня народження нашого. Слава Богу, включили світло. Вчора були гості, вони як приїхали, не було світла, так і поїхали, світла не було. Включили нам аж вночі, десь перша ночі, так?
Першої до п'ятої ну, було світло, а кому воно потрібно вночі.
Так, вночі, але вже, слава Богу, зараз включили зранку і поки що тішимося.
Потім п'яту пропало.
Хочу вам показати ялинку, як я нарядила вже при денному світлі. Ліхтарики на вікні. Класно дивляться. Мій букетик, він такий красивий. Люблю троянду кущівочку ось таку. І цю квітку дуже люблю, я забула, як вона називається.
На столі в мене тут перлинки. Ялинка ось так прикрашена. У мене новий лайфхак, зараз вам покажу, як оці перли шикарно дивляться, коли їх так вішати, бачите? І скажу вам, що я зробила. Просто їх ріжете кусками, якими вам подобаються. Берете ось такі гачки, вони теж всюди продаються. Або тут зав'язуєте шнурочок, ниточку, якщо немає гачка. Гачком, як, чому зручно? Не треба, ну, повішав ось так, от, і все. І воно гарно висить. Подивіться, як гарно дивляться ось ці е, перлини, коли вони просто отак от висять, як, ем, як, як що? Як висульки. Ось така ялинка. Ось такі іграшки. Ем, ще в мене залишилися іграшки, і я їх, я ще буду де просто м, ось ці, ось ці гачки використала на перлини. А ще є пару іграшок, я їх буду довішувати. Так що мені треба попасти в епіцентр і купити оті гачки. А взагалі я люблю, от подивіться, як красиво дивиться, коли на ялинці. Не, ні, ну хто як любить. Хтось любить так, щоб одна іграшка тут, одна тут. Мінімалізм. Ну, ялинка, на мою думку, мінімалізм не любить. Чим більше різних форм, різних іграшок, тим багатше і гарніше вона дивиться. Бачите, от в мене тут і перлина, і сердечко, і якась дівчинка, і дві кульки, і квітка. Іграшка на іграшці. І воно в кінцевому результаті дуже гарно виглядає. Ось так. Цього разу дали на піаніно, і мені, до речі, так набагато більше подобається, ніж на каміні. На каміні віночок гарно дивиться і підсвічнички. Така ялиночка купувала, я сама мені дарувала з Дімою минулого року. Вона, вроді би, купувала її в А Т Б. Ось. І ось така краса на піанінко. Тут теж я красиво прикрасила. І батарей, на, ліх, ліхтарики на батарейку. Як тут, так і ось тут. Все, а ми зараз з Юрчиком будемо е, снідати. У нас такий сніданок святковий після забави. Шашличок вчорашній.
Все, що лишилося з вчорашнього дня.
Так. Все, смачного нам. І оце нас теж врятувало, тому що воно нам трошки підсвічувало. Оці от ліхтарички вчора. Ось так. Так що будинок ми прикрасили, можна сказати.
Так, друзі, у нас, як завжди, нема світла знову. Хотіла показати, що подарувала Яніна з Дмитром Юрчикові на день народження. Така бутівочка. Там три літри. І в ній вже настоюється коньячок. Тут є такий кранчик гарний. Ми її пропарили, водою трошки потримали. Ну, там все по інструкції. І все вже настоюється там коньячок у нас. Це Яніна з Дмитром подарувала. Ну, то була Юр... Юрко дуже хотів, але знаєте, коли е, завжди е, для себе завжди шкода, а от на подарунок це дуже класна ідея. Для гурманів беріть собі, до, беріть собі на замітку. Для тих, хто любить робити свої е, напитки, це супер річ для подарунку. Так, друзі, на роботі зараз поки без світла. Хочу вам показати, що в нас є з новинок. Є дуже класні костюмчики штанами палаццо. Фотографію прикріплю. Просто нагадую, що у нас зараз до неділі, до четвертого грудня, знижка мінус п'ятнадцять і деякі речі двадцять відсотків. Ось тому, кому цікаво, костюми є класні, теплі. Правда, залишилось небагато. Є ось такі блакитненькі з короткою кофтою. тисяча триста гривень його ціна, ну і мінус п'ятнадцять там треба порахувати. Потім ось такі класні зелені по тисячу дев'ятсот дев'яносто вони. Йдуть без капюшона, світшоти, є з капюшонами по двісті, триста, дві тисячі триста дев'яносто, ну там мінус відсоток, виходить дві тисячі. Ось такий дві тисячі гривень костюмчик штанами палаццо, дуже модний колір, такий темно-сірий. Зі знижкою ціна тисяча сімсот, є розмір ікс ес ес і ем ель, два розміри. Коричневий дуже класний, такий, як в мене зелений, яський теж такий коричневий, залишився в розмірі L. Бежеві дві штучки залишилися, тому що трошечки розпродали. Бежевий S і який це у нас розмір? ікс ель. І є ще фуксія, три костюмчики в розмірі S, потім розмір M і L. ікс ель забрали. З теплих костюмчиків, оце от все, що залишилося. Вони дуже якісні, дуже класно в них, дуже хороша тканина і теплі, що саме основне, це є теплі і не кашлатяться. Тканина зовні не кашлатиться, ось це. Дуже класна якість у тих костюмчиків. І є ще у нас шубки Теді. Дві шубки залишились у розмір S.
М. На елічку вони будуть маленькі. Ну, так от, есочка, емочка. Колір гірчичка і колір моко. тисяча п'ятсот гривень зі знижкою ціна тисяча двісті гривень. Ось, і з тої сторони покажу. Ось така класна куртка. Колір фуксія. Дуже класно вона дивиться. Це такі, як зелені були, ще є в кольорі фуксія. Її ціна дві тисячі чотириста зі знижкою дві тисячі сорок гривень. Так що, якщо хтось хотів курточку, залишилася остання. Все, більше немає у нас курточок. І не знаю, чи будуть. Так, і ще в нас є світшоти. Світшоти, світшоти всі на флісику утеплені, але фліс, двониточка на флісі. Не такі теплі, як ось ці костюми. Чуть-чуть ем, легше тканинка, але теж з утепленням. І є чоловічі і жіночі. Оце є чоловіча, розмір емочка. Її віддамо за триста гривень. Ось ця. Ви знаєте, їх навіть прикольно по дому носити. Якщо е, вдома холодно, вони дуже класні. Їх можна і під джинсики, і під спортивні, і по дому просто носити як домашній одяг. Є така синя. У мене є фоточки всі є. Ось такий колір синій. Всі фотки є в Viber групі. Залишу силочку під відео. Теж чотириста гривень. Ой, триста. Чоловічі ось ці без капюшона по триста гривень. Синя і сіра. Синя у нас розмір ікс ель. Ось ця синя, вона така от в розмірі ікс ель теж утеплена. Їх я віддаю по триста гривень. Якщо кому цікаво, пишіть, поки ще є в наявності. Ось. Все, всі силочки на групу лишу вам в, під відео.